Друзі, привіт! Сьогодні хотіла розповісти про енергії дня, які є. Сьогодні 16 червня. В просторі енергія руху вперед і дій, скажу так. Тому, якщо у вас є сьогодні бажання щось зробити, чи виникло те, що ви хотіли зробити, і от виникло сьогодні таке бажання щось доробити, робіть. Якщо хотіли щось завершити, завершуйте. Ось саме такі енергії, вони нас підхоплюють гарно і несуть, скажу так. Примітила по собі, що в таких енергіях взагалі не хочеться якоїсь важкої їжі вживати. Ось пішла на ринок за якимись фруктиками та овочами. Ось тому, якщо у вас є такий поклик, і ви, звісно, що кожен може себе відчувати зараз по-різному, і потрібно діяти тоді, коли у вас є поклик. Але якщо ось ви відчуваєте, що от щось сьогодні таке у вас запалюється, то цьому ще сприяють енергії в просторі. Ось, гарного дня!